Привіт, друзі! Ви на каналі там, де ми постійно знаходимо щось нове. Сьогодні стартує семиденний мій челендж. Сім днів медитації. За тиждень я спробую зануритися у цю практику, щоб зрозуміти, як вона впливає самопочуття, концентрацію та внутрішній стан. День один. Я обрав тихе місце, сів зручно. Моє завдання було просто спостерігати за вдохом і видихом. Думки постійно відволікали, але я м'яко повертав увагу до дихання. Спершу я почав медитувати недовго, п'ять хвилин. Я думаю, вам цікаво, що робити, якщо тобі хочеться почухатися. Ти повинен стриматися. День другий. Продовжую працювати з диханням, але додаю спостереження за тілом. В цей раз я медитував сім хвилин. сім хвилин бодискану. Що це таке? Зараз я вам розкажу. Що таке бодискан або сканування тіла? Це форма медитації, яка зосереджується на спостеріганні за фізичними відчуттями в тілі, від пальців ніг до голови. Мета полягає в тому, щоб помітити будь-які відчуття, такі як тепло, холод, тиск, біль, свербіж або інші, без спроб змінити їх або оцінити добре чи ні.
День третій. Спробував медитацію на звуках. Медитація на звуках – це практика зосередження уваги на звуках, що вас оточують, зовнішніх або внутрішніх, щоб заспокоїти розум і досягти стану усвідомлення. Вона може включати слухання музики, звуків природи або навіть тиші, усвідомлюючи їхню присутність без оцінювання. І я дозволив будь-яким звукам просто бути, не оцінюючи їх, не чіпляючись за них. Це було складно, але цікаво. Для того, щоб були хоч якісь звуки, я відкрив вікно та включив на телефоні звуки космосу. До речі, в цей раз я медитував десять хвилин. День четвертий. Занурився в спостереження за думками. Я уявляв свої думки як хмари, що пропливають небом. Вони приходять і йдуть. Мета не боротися з ними, а просто помічати їх існування. День п'ятий. Спробував медитацію любові і доброти. Я повторював про себе фрази з побажаннями добра собі, потім близьким, а потім і всім істотам. Це створило дуже тепле відчуття.
День шостий. Експериментував з медитацією під час руху. Медитація під час руху, також відома як рухома медитація, дозволяє поєднати фізичну активність із практикою усвідомлення. Це може бути ходьба, біг або інша ритмічна діяльність. Головне зосереджитися на відчуттях тіла та диханні, а не на потоці думок. Я практикував усвідомлену ходьбу. Кожен крок, відчуття землі під ногами. Все це стало об'єктом уваги. Навіть звичайні дії можуть стати медитацією. Коротше, вже, як ви розумієте, у мене підходить до кінця шостий день. Побачимось з вами на сьомому дні. Ось і сьомий день. Час підбити підсумки мого сімиденного челенджу з медитацією. Зміни в концентрації. Я помітив, що стало легше фокусуватися на завданнях, менше відволікатися. Емоційний стан. Знизився рівень тривоги, з'явилося більше спокою. Навіть стресові ситуації сприймаються інакше. Усвідомленість. Я став більше присутнім у моменти. Помічаю більше дрібниць у повсякденному житті. Труднощі. Найскладнішим було зберігати дисципліну щодня і не піддаватися бажанню кинути, коли розум був особливо галасливим. Відкриття. Медитація – це не про зупинку думок, а про зміну ставлення до них. Це інструмент, який допомагає краще жити. Мої відчуття. Після цього тижня я відчував себе більш врівноваженим і свідомим. Це, це не магія, а послідовна робота над собою. Чи варто було це того? От, звичайно, так. Цей тиждень дав мені цінний досвід. Медитація – це не просто тренд, а реальний спосіб покращити своє ментальне здоров'я. Якщо ви давно хотіли спробувати, сподіваюся, мій досвід вас надихнув. Спробуйте самі. Які ваші думки про медитацію? Пишіть у коментарях. Не забувайте підписатися і ставити лайк.
Якщо цей челендж вам сподобався. До зустрічі в нових челенджах. Не забувай підписуватися на мій телеграм-канал.